Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті «Ми мусимо жити». Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Ми відчули перший подих війни вже рано зранку, коли сипались повідомлення одне за одним, то я прокинулась не від того, що вже ранок такий звичайний був, а від того, що мій телефон безперервно там якісь доставляв повідомлення. Ось. І синку ще мій спав, то я побігла до нього, кажу: сину, прокинайся, війна почалася. Він навіть не зрозумів, що, що, що трапилось, як це можливо бути. І перші дні лютого ми спостерігали такі поодинокі тільки обстріли були Маріуполя, і ще не такі визначні, десь там вікна повилетали, десь там дах пошкоджено. А, але ж в перший день вже у нас п'ятдесят перша школа була пошкоджена, і це для нас був такий дуже тривожний сигнал. Ось. І потім більше, більше, більше було обстрілів, і ми всі вважали, що та війна лише по околицях трапиться і не дійде ні до центру, ні до якихось районів таких близьких до центру. Але вже у березні ми почули цей подих війни все ближче до нас. Ну, коли я побачила вже трупи на вулицях, то, ну, то було таке враження, що все, мир якось перевернувся, тому що ніхто їх вже не прибирав. І коли ти йдеш, бачиш руйнування, бачиш трупи, коли поруч горять будинки, і коли поруч з нами теж будиночок, будиночок з часами, то такий визначний в нас був історичний будівля. А коли обстріляли і рухнув майже увесь під'їзд, і там було багато постраждалих, і постраждала матуся з двома синами, ну, це було дуже страшно. Тому що сини загинули там, а вона з перерізаною, ну, навпіл головою ще шукала своїх синів у шоковому стані і казала, що їй треба жити, бо їй треба знайти синів. От. І на фоні цього ти бачиш, як не пройшло ще півгодини, а вже по цих зламаних квартирах Порушених вже лазять мародьори і щось там шукають. Ну, тут смерть, тут трагедія, і тут мара... ну, це все змішувалося все в одну таку картину, що навіть у тих умовах війни, коли ти вже відчуваєш себе у іншій якійсь реальності, ця картинка, вона все одно не співпадала і ти не можеш її сприймати. Така смерть поруч і ну, то, як ти бачиш, як руйнується твоє місто, твоє красиве місто, відбудоване, реконструйоване, як воно знешкоджується, цей жаль, цей сум, це трагедія і біль, ну, це все було поруч і, і у такій суміші дивній. шостого березня ми так намагалися виїхати, але чекали, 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 але вже потім, після десятого, я вже лишилася без машини, бо вже були обстріли, там був підірваний у нас там підземний перехід, то ми жили поруч. Там була скинута бомба багатотонна, така, що там була воронка сім метрів у діаметрі. Ми тільки ходили туди подивитися, і це було вже лячно. І коли вони її підірвали, то каміння через наш будинок перелітало, там, що побило всі машини. Ну, і так, то я розуміла, що треба вибиратися без машини. вісімнадцятого березня побігли до нашої вежі. То в нас така водонапорна башня є в Маріуполі, що відома стала як історичний такий музей, бо вона тридцять п'ять метрів висоти, і там дуже добре видно панораму нашого Маріуполя. То там завжди були екскурсії, там екскурсовод розповідав теж про всілякі райони нашого міста. А от цю війну це була вже панорама бойових дій, то там зверху можна було спіймати зв'язок і навіть трошечки інтернету. То ми туди з сином заходили, ловили, відправляли повідомлення та якось намагалися зв'язатися, щоб знайти машину. І дивно було, що ніхто туди більше не бігає, але коли першого разу до тієї вежі ми зайшли, то ми зрозуміли чому, бо там два трупи лежали на вході, накриті такі ковдрою, і треба було переступити, <laughs> щоб дійти до драбинки цієї і піднятися там наверх на тридцять п'ять метрів. Але ж ця панорама бойових дій, вона теж була лячна, тому що ти бачиш, як з одного району в інший трапляються обстріли, як взриваються будиночки, як вони палають. То ми там <laughs> не дуже довго були.
І я бачила, як підірвали саме з літака, саме з російського літака наш драмтеатр, хто б там що не казав, але це було зверху, з лівої сторони, то ми бачили, як ця криша, як вона почала ламатися, крошитися, сипатися. Це було теж дуже, дуже страшно. Так, я заходила до драмтеатру, то мені було цікаво як журналісту, як там все відбувається, то я там побувала знизу, з самого підвалу, там і три поверхи усі ці я побачила. Там дійсно у підвалі не було жодного місця, бо кожен там міліметр був зайнятий, люди сі-, ну, на полу розташовувались. <clears throat> І якщо хтось покидав драмтеатр, від'їжджав там, автівкою багато від'їжджали, то як по черзі передавали іншим це місце, бо усі розуміли, що саме у підвалі там це безпечне місто. І коли був підірваний драмтеатр, то саме ті, хто був у підвалі, мали змогу вижити, і вони вижили. Ті, хто був вже на першому поверсі чи у глядацькому залі, то там багато-багато людей загинуло. Оцей шлях, коли ми пішли пішки, це був шлях якоїсь людської взаємодопомоги. Що от поки я шукала машину, я ніяк нічого не могла знайти. Мені здавалося, що ну все, це якийсь там глухий кут і нема ніякого рішення, ніякого виходу, бо люди, котрі там збирали там сім'ї там до машин, деякі там брали сім, десять, навіть тринадцять осіб у свою машину, щоб тільки вивезти людей. То куди їм було взяти ще двох, і ще, і ще кота, там, і ще якісь там речі. То я розуміла, що люди не беруть когось ще не тільки тому, що вони не хочуть там, чи хочуть більш там комфортно їхати, а тому що машини дійсно повні йшли. Ну, ми буквально пройшли там метрів п'ятдесят, і вже третя машина зупинилася, і нас підібрали, там хлопчик був Павел та Ліза. Вони мешканці сусіднього села Малейкіна, і вони, як волонтери, їздили кожного дня до Маріуполя і забирали своїх родичів, друзів, вивозили з міста. І вони нас вивезли з міста, і так сталося, що вони ж місцеві, то він знає якісь об'їзні шляхи, там, як скоріше проїхати. Бо люди, які виїжджали з міста, то вони чекали і добу, і кілька діб, щоб виїхати, то така була черга на виїзд, саме в Україну. Бо там хтось казав, що до Росії була така черга. Ні, люди намагалися їхати саме на Україну, на Бердянськ, потім на Запоріжжя, і чекали, чекали годинами, багато-багато годин. То нам пощастило, що оцей Павел, то він знав такі Об'їзди, Манівці, так. І <laughs> ми буквально за три години виїхали з міста і потім голосували вже далі. То ми автостопом добралися до Портовського, з Портовського до Мангушу. І з Мангушу, ну, теж нам пощастило, що ми там ой, біля тої поліції, котра потім вже там, ну, буквально через тиждень вже перетворилася на фільтраційний табір. Я впевнена, що ми звільнимо наш Маріуполь, що він був і буде українським, то треба трошечки почекати. Ми дуже сподіваємося, що так буде, і вважаємо, що ми, ну, все ж таки тимчасові переселенці, що ми повернемося до свого міста, відбудуємо та зробимо ще краще. Можливо, те, що там з війною були зруйновані якісь будівлі, то допоможе нам зробити, перетворити концепцію будівництва Маріуполя у сучасне якесь місто, бо навіть центральними проспектами було вузькувато їхати там, що місця так не вистачало. Зараз там вже окупаційна влада зносить якісь будівлі, і це не дуже добре, тому що встановити потім факт руйнування і якось комісійне обстеження зробити буде теж неможливо. І, ну, і людям треба доказувати ці факти, але будинки зносять вже. То я думаю, що Маріуполь буде дуже красивим, буде дуже розвинутим, та ми ще раз, вже вдруге, докажемо, що Маріуполь може бути красивим, дуже сучасним і прикладом для всієї України, як українське місто може розвиватися. Знаю, для мене дуже багато син зробив, тому що от перші дні війни я була якось перелякана і вся така скупичена, там, коли перші були сирени, то я там забилася у квартирі десь і кажу, все там, пішли у підвал, все. Син каже, спокійно, <laughs> зараз, це зараз минеться. То заспокоював мене, і коли ми там на вулиці на вогнищі готували, літак, коли російський у небі був, це було неймовірно лячно, тому що ти не знаєш, куди зараз буде обстріл, куди та бомба попаде. Тому що самі літаки такі траєкторії роблять, і ракети такі траєкторії роблять, що ти не вгадаєш, то як це воно буде. То, то були такі моменти, коли син становився та захищав мені собою, заслоняв там. І я дивилася на нього і думаю, моя ти дитинка, що ти готов загинути, а мати закрити собою. Ну, і він дуже мені надихав, він не панікував, там, зберігав спокій, і я цією енергією заряджалася. І то я думаю, що якось адекватно так пережила всі ці події, ці події війни у Маріуполі, тому що в мене поруч був такий мудрий, <laughs> спокійний, врівноважений син.
Не знаю, я у такі моменти думаю про якийсь позитив і що все ще буде добре. Тому що ну, ну, бувають часи, бувають такі моменти, коли ти думаєш, що ти як у сні якомусь десь там завис, і ти не розумієш, що воно там буде далі. Інколи там думаєш, що я у відпустці десь там приїхала у Франківськ, там зняла будиночок та щось зависла тут на декілька там місяців. Невизначеність, вона звична, звичайно, така собі річ не дуже добра, коли ти не розумієш, що далі. Але ось зараз у нас створений центр «Я Маріуполь у Франківську». Дуже добрий проєкт, дуже багато там волонтерів. І це все надихає, тому що маріупольці підтримують маріупольців, і я сама теж думаю. І надихаємось ми тим, що ми сподіваємося, що Маріуполь буде звільнений. Ми чекаємо на цю мить, цією надією надихаємось.
Місто Марії, наш Маріуполь, в попелі гріє, зв'язані руки, люди мішені, кулі як шершні, як це забути, не бачити все це, місто на попіл, попіл у серце кожного з нас, не стихаючи б'ється, місто Марії, о сили небесні, з попелу цього місто воскресне. Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно. Наш Маріуполь, наш Маріуполь.